Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Зранку орки завдали ракетного удару по Кривому Рогу. За інформацією оперативного командування «Південь», це були ракети Х-101 класу повітря-земля. Ця ракета, яка влучила, була випущена стратегічною авіацією ворога з північної частини Каспійського моря. Була ще одна ракета, але її було збито за Інгульцем. Від удару ракети сталася сильна пожежа на нафтобазі, задимлення від якої бачила не тільки все місто і населені пункти в десятках кілометрів за містом. Головне, жертв немає. Рятувальники приборкували полум'я кілька годин, і до 3-ї години дня пожежу вдалося локалізувати. Ліквідація наслідків триває і зараз. Повної ліквідації ще немає. Хочу щиро подякувати нашим рятувальникам за дуже складну та небезпечну роботу. Щодо обстановки на фронті. Оперативна ситуація на нашому напрямку напружена та динамічна, але повністю контролюється Збройними силами України. Завдяки відвазі та майстерності наших військових окупанти зазнають значних втрат у живій силі та техніці. За даними оперативного командування «Південь», нанесено 18 ударів по позиціях, шляхах підвезення боєприпасів, командних та опорних пунктах ворога. В районі Високопілля ворог намагався продовжити розвідувальну діяльність за допомогою безпілотного шпигуна «Орлан-10», але влучним пострілом нашого зенітно-ракетного підрозділу безпілотник знищено. Що стосується Криворізького району, то вночі та вдень по його території обстрілів не було. Проте орки продовжують обстрілювати мирні громади у Нікопольському районі. Це вони роблять через ріку Дніпро. Окупанти з РСЗВ «Град» обстріляли місто Нікополь, завдали удар по житлових кварталах, поранення отримали дві цивільні особи, їх госпіталізовано. Пошкоджено дитячий садок, школу, ліцей, центр технічної творчості, 20 багатоповерхівок та 11 приватних будинків. Газони та лінії електропередач. Один будинок повністю зруйновано. Також вночі та ввечері під обстріл потрапила Марганецька громада без втрат. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. В місті функціонують всі органи влади, громадський транспорт, працюють магазини, лікарні, комунальні підприємства та соціальні установи. На території Кривого Рогу та Криворізького району перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Це жорстко контролюється. Сьогодні із зони проведення військової операції на Херсонщині була організована евакуація до Кривого Рогу 24 жителів, які раніше перебували в окупації.
В основному це літні люди, двоє з них поміщені в лікарню, їм надається необхідна медична допомога, шестеро людей оселилися у родичів, решта розміщені у нашому будинку милосердя та в спеціально підготовлених місцях компактного проживання. Їм забезпечено необхідний догляд. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті, ви бачите, що ракетні обстріли мирних міст України ворог продовжує постійно, тому найсуворішим чином дотримуйтесь правил повітряної тривоги, перебувайте в укриттях до їх закінчення. Якщо залишились вдома, обов'язково дотримуйтесь правила двох стін. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Як би не було важко, вона обов'язково буде за нами. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!